Доброго дня! Радий вітати на каналі відео Алекса Мосевича. Сьогодні ми говоримо, як ви бачите тут, україн... про українську філософію. Це у нас частина четверта і друге відео з частини чотири. Ми поговоримо про Йогана Шада, а також про Михневича та Максимовича. У дев'ятнадцятому столітті українська філософська думка вийшла на новий рівень своїх проявів. Академічна філософія тепер викладається у світських навчальних закладах. Після відкриття у тисяча вісімсот третьому році Харківського університету на викладання філософії до нього був запрошений німецький філософ Йоганн Шад, учень самого Фіхте. Він перебував на посаді професора філософії Харківського університету з тисяча вісімсот шостого по тисяча вісімсот шістнадцятого року. Йоганн Шад був прихильником філософії Іммануїла Канта, проте вносив у неї свої власні новації, використовуючи частково ідеї Фіхте та Шеллінга. Зокрема, Йоганн Шад намагався наблизити теоретичний розум до практичного, а також поставав проти відриву форм знання від досвіду, наполягав на потребі еволюційного розвитку суспільства, що уможливило би гармонізацію суспільних та особистих інтересів. Йосип Михневич викладав філософію в Одеському Рішельєвському ліцеї і був прихильником філософії Шеллінга. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році був відкритий Київський університет Святого Володимира. Перший ректор університету, особистий приятель Тараса Григоровича Шевченка, Максимович, певний час захоплювався ідеями Шеллінга. Він немало зробив для збирання та збереження народної української мудрості. Згодом у Київському університеті набули поширення ідеї Гегеля. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, натиснувши на оцю картинку отут, у кутику вгорі. І побачите ще багато нових та цікавих відео.